Історичні міжнародні події у прямому ефірі. Оперативно та назавжди.
Доленосні рішення української влади зрозуміло для кожного, точно і неупереджено.
Героїчна оборона нашої держави. Тут і зараз нотуємо в історії. Чесно та без прикрас.
Цинічні злочини окупантів, щоби ворог опинився у Гаазі, фіксуємо очима свідків без емоцій та уважно.
В ефірі ток-шоу «Код інформації».
Для вас працюють Андрій Погорілий та я, Надя Ліра. Ми починаємо.
Від набуття Україною незалежності бізнес у нашій державі лежав під поборами, починаючи від фіскалів і закінчуючи МВС чи СБУ. Далі війна. Якийсь час правоохоронці були в стані шоку, а потім зрозуміли, схеми робочі, працюємо далі. І якщо Київ – верхівка айсбергу, то в регіонах бізнес плаче в прямому сенсі цього слова. Знову побори місцеві можновладці викручують руки підприємцям. Між владою на різних рівнях і бізнесом немає культури взаємовідносин. Хоча є й винятки, але тепер бізнес жвавіше самоорганізовується, бо без об'єднання протистояти чиновницькому свавіллю чи силовикам украй важко.
Кейс Мазепи це демонструє. Підприємці підняли гриву, передали привіт у певні кабінети, бо бізнес вважає за неповагу таку поведінку з одним зі своїх. Людину, яка визнала на Заході та поповнює бюджет, класти лицем у асфальт і в кайданках вести до Києва не можна. Бізнес треба поважати, особливо той, який не виїхав з України, не релокувався кудись у Польщу чи Німеччину. Український бізнес треба цілувати і щодня дякувати йому за те, що дає роботу людям і сплачує податки. Саме з них, зокрема, фінансують і нашу армію. Це кілька тез із інтерв'ю волонтера Сергія Притули виданню «Українська правда». Подивіться.
30 років від Дня Незалежності у нас бізнес лежав під поборами, починаючи від фіскалів, закінчуючи МВС, закінчуючи СБУ і так далі. Чому раптом вони мали змінитися під час війни? Тут в Києві ми бачимо верхівку айсберга, коли ти виїжджаєш в регіони, бізнес реально, плаче в прямому сенсі цього слова. Тому що дикість в стані війни, побори, викручування рук. Немає культури, і вона не напрацювалася взаємостосунків між владою на різних рівнях і бізнесом. На кейсі Мазепи було видно, як
Бізнес об'єднався?
бізнес об'єднався, вони в хорошому сенсі цього слова, даруйте за сленг, підняли гриву і передали привіт в певні кабінети. Бізнес вважає, що не можна таких людей класти лицем в асфальт і в кайданках вести до Києва. Це неповага. А бізнес треба поважати, особливо той, який не виїхав з України, не релокувався кудись в Польщу чи в Німеччину, який зберіг тут робочі місця, який сплачує податки. Даруйте, але цей бізнес треба цілувати в одне місце і кожного дня дякувати за те, що вони дають людям роботу і сплачують податки, за які тримається наша армія.
Тиску зазнають і фігуранти справи ТОВ «Краснолиманське». Хоч підприємство розташоване майже на лінії фронту, там видобували чи не найбільше вугілля в країні. Нині ж рахунки заблоковані, тому вже півтора місяці шахтарі не отримують зарплату. Попри це, вони продовжують ходити на роботу, бо шахту і обладнання необхідно обслуговувати. 6 тижнів ТОВ «Краснолиманське» не може сплачувати й податки, хоча раніше системно це робило. Лише за 2 роки повномасштабної війни це 1,3 мільярда гривень.
Я нагадаю, Печерський районний суд Києва обрав один і той самий запобіжний захід для чотирьох підозрюваних у цій справі. Бізнесмен Віталій Кропачев, представниця Укрдонінвесту Олена Даниленко, директор ТОВ «Краснолиманське» Анатолій Руденко і головна бухгалтерка цього ж підприємства Світлана Серебрянська мають перебувати під вартою 60 діб без права вийти під заставу. Апеляції на рішення першої інстанції щодо кожного з них суд відхилив. Обвинувачення безпідставні, на меті тиск на бізнес, наголошують підозрювані та адвокати. І з нами Ігор Рейтерович, політичний аналітик. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Не втомлюємося ми говорити про тиск на бізнес. Бачимо, що і ось знаний волонтер Сергій Притула також абсолютно прямо говорить зараз про тиск на бізнес. Ми бачимо це в новинах, в «Українській правді», на інших ресурсах з'являються новини про тиск на бізнес. Самі бізнесмени вже дуже часто не бояться, не мовчать. На вашу думку, ось просто до яких меж може це тривати, що бізнес дійсно буде якось це терпіти?
Слухайте, ну, знаючи деяких представників нашої влади, меж як таких не існує. А для бізнесу вихід там один, ну, закритися.
Закритися або кудись переїхати.
І все. Ну, або кудись переїхати. Тому що історії про тиск на бізнес, причому як, давайте так скажемо, формальний, ну, у вигляді там підвищення податків чи повернення якихось перевірок, так і неформальний, коли використовуються якісь такі, ну, напівзаконні там процедури, ну, про нього говорять мінімум рік. Мінімум рік. Причому говорять люди, які мають пряме відношення або до бізнесу, або, наприклад, до питань, які з бізнесом пов'язані, тобто вони там відомі експерти саме економічні, займаються цим.
Угу.
Вони про це говорять мінімум рік. Тобто от кажуть, що там перший рік широкомасштабної війни була така ситуація, коли такий, знаєте, існував суспільний договір. Ви працюєте, ви зберігаєте робочі місця, ми вас не чіпаємо, ви...
Ну, ще й дезорієнтація, певна, була.
Ну, не те, що дезорієнтація, мабуть, тоді держава просто, давайте відверто говорити, і влада, вони злякалися. В тому плані, що Країна – це ж люди, розумієте?
Угу.
Якщо людей не буде, не буде економіки, не буде бізнесу, ну, відповідно, тоді, ну, за що боротися ж, виникає таке питання. Бізнес тоді прекрасно, ну, зрозумів всю ситуацію, включився по максимуму в допомогу армії, ну, взагалі для того, щоб країна вистояла, а потім пройшов рік. Влада, ну, зрозуміло, що, ну, вдалося відстояти там державу, ну, значною мірою, да? Ситуація вже не така там критична, як була в перші місяці війни. І повернулися всі стандартні схеми, які були до цього. Причому я, ну, наскільки мені відомо, вони навіть посилилися. Чому? Тому що все ж таки поле зменшилося, звузилося, ну, в силу того, що там частина території тимчасово окупована, частина розбомблена, частина релокувалася бізнесу.
Ну, частина бізнесу все-таки переїхала. Угу.
Ну, вони ж переїжджали в основному в межах України, ну, за кордон.
Ну, і за кордон також, бо програми були.
Ну, за кордон, дивіться, за кордон виїжджають в основному ті, хто мають відношення там до IT-сфери. Якщо у вас підприємство, там шахта, наприклад, ви ж за кордон не вийде.
Ну, шахта не переїде, це зрозуміло, так.
Да і, в принципі, велике підприємство ти за кордон не вивезеш, тому що це складно. Бізнес релокувався, тобто вони переїхали там в віддаленіші області якісь, ну, від зони, власне, бойових дій.
Угу.
Він пристосувався. Влада ж при цьому не задає питання, що це додаткові витрати, це люди беруть на себе відповідальність за своїх же працівників, їх треба влаштувати, ну, проживання, родини, дітей в садочки, в школи. Це складний процес насправді. Ну, владі на це, в принципі, байдуже. Вони зараз бачать, що є певні проблеми в економіці, і вони починають вирішувати, ну, вибачте, ну, в тупий спосіб, я не можу іншого слова підібрати. Давайте закручимо гайки, в чомусь звинуватимо, когось закриємо. І це ж повсюдно відбувається.
Так проблема ж не в тому, що вони намагаються вирішити, ну от як на мене, вирішити проблеми в економіці. Мені страшніше, якщо чесно, особисто інше. Останнім часом, скажімо так, купа, ну, кілька високопоставлених чиновників або правоохоронців були викриті в тому, що у них там шалені просто статки. Проблема не в тому, що на бізнесу підвищили податки. Проблема в тому, що, ну, от як у справі Мазепи, коли строки давності навіть вже минули, навіть якщо там щось було, хоча там взагалі, якщо брати ту справу, там цікавий момент, йому намагалися приписати те, чого він фізично не міг зробити, тому що він не був, наприклад, там чиновником. Навіщо? Таке враження, що бізнес хочуть знову поділити, що він комусь потрібен. Тобто такі собі 90-ті вирішили влаштувати.
Так а чого враження? Ну, воно так і є. Бізнесмени ж про це і говорять, що коли їм починають створювати абсолютно штучні перешкоди, штучні, да? Тобто в них все нормально по податкам, нема питань. В них все нормально по працевлаштуванню людей. Вони не ну, слухайте, зараз якісь там робити чорні схеми, ну, апріорі неможливо, тому що все дуже відкрито, прозоро.
У когось ситуація, як це не парадоксально, навіть покращилася в тому плані, що активізувалися відносини, наприклад, там з європейськими країнами, вони більше почали заробляти. Так, а слухайте, скільки вони витрачають реально на волонтерку? Я практично не знаю, ну, бізнесів, які би паралельно не витрачали якісь гроші на допомогу там Збройним силам, відбудову території і так далі. У них от, знаєте, як зараз бізнесмени жартують, ну, я маю можливість також з багатьма спілкуватися, кажуть, от у мене там, типу, є дві папки. Одна папка – це там розвиток підприємства, там всі документи, да? А друга папка – це ті проекти, які ми робимо. Доти, мости, і це ж все ж, вони ж за це гроші не беруть. Вони просто приходять там до військових чи там до цивільних адміністрацій, задають питання, що треба зробити. Да? От ми будемо робити це. Тобто у них це окремо. Але влада просто побачила, що, ну, окремі представники влади, вони бачать, що війна, вона дійсно дає можливість, прикриваючись різними історіями, звинувачуючи там, я не знаю, в державній зраді, в ще якихось там речах, можна просто натиснути на певних бізнесменів. Хтось сам відмовиться від бізнесу, хтось віддасть якусь там частку, а хто не захоче на це піти, ну то значить ми тоді створимо такі умови, що ти не зможеш працювати, і бізнес просто збанкрутіє, або ти його потім за безцінь віддаш. Ну, не будеш погоджуватися навіть на такі умови, ну закриємо. Слухайте, це ж зараз не складно зробити. Стаття за державну зраду, вона має, на жаль, ну, або подібні до неї, вона має дуже широке трактування. Дуже широке трактування. Це, знаєте, як були історії, коли Збройні сили звільнили значну частину території, які були під окупацією, там реально деякі потім знахабнілі податківці і так далі почали висувати, або деякі неадекватні правоохоронці почали висувати претензії до представників малого бізнесу, який там 3 місяці був в окупації, що якого ти, значить, продавав каву, чи там випікав хліб і працював типу під окупантами. Вони пояснюють, що я живу в цьому районі, мене всі знають, я людям роздавав хліб, люди приходили, я платив якісь там, ну, гроші, щоб просто не померти з голоду, ми чекали Збройні сили, передавали координати, а в них звинувачили в тому, що ви 3 місяці були в окупації. Так вони в окупації, ну, вони в окупації чому були? З власної волі вони там опинилися?
Бо ви втікли.
Ні. Вони не продавали нічого росіянам, а якщо там щось і давали, то щось підсипали. Да? Вони намагалися просто елементарно в якихось таких от моментах вижити. Але я до чого веду, що стаття перетворюється на зручний інструмент. Можна звинуватити в чому завгодно. А ми знайшли щось, якісь ваші товари на якійсь там території. Нікого ж не цікавить, як вони туди потрапили. Нікого ж не цікавить те, що ці території українські залишаються, просто вони тимчасово окуповані. І тут дуже є багато проблем. Замість того, щоб спокійно в кожному питанні розбиратися, і дійсно є такі, хто там займається торгівлею, їх небагато, але є. Цих карати, ну, ми просто вигадуємо для всіх от таку підставу і починаємо цей бізнес по максимуму кошмарити.
І крім того, цей тиск на бізнес зараз здійснюється ще за умов, коли і так величезний тиск просто об'єктивно через умови війни, тому що є мобілізація, тому що не вистачає уже кадрів кваліфікованих, тому що треба вигадувати щось пов'язане з цим, ну, тобто, наприклад, там жінок вчити там чоловічим, умовно чоловічим професіям, так.
Ну, робочих рук, так.
І ще ціла купа проблем, пов'язаних із економічними можливостями, так? І це ще й до цього всього тиск на бізнес. Ну, абсолютно незрозуміло, куди ми рухаємося такими кроками.
Ні, ну для тих, хто цим займається, зрозуміло, вони хочуть скористатися, можливо, десь умовами війни для того, щоб, ну, перерозподілити ринок. От, знаєте, є така теза, що
А ринок доживе, тут одразу
Ось
ні, ну
хочеться.
ключове питання.
завдяки Збройним силам України ринок доживе. А питання в тому, що, знаєте, є така теза, що от олігархів в Україні вже немає. Але це не заслуга влади. Значною мірою старих олігархів знищила об'єктивно війна, тому що вони втратили якісь там зв'язки. Але слухайте, ну я дивлюся на цьому фоні, починається ж народження нової олігархії. Тобто це ж нові люди, які у владі не так, і це саме люди, які у владі. Тобто от ми дивимося навіть на статки чиновників, ми ж бачимо, ну давайте відверто, верхівку айсберга. А насправді у багатьох родичів з'являються акції, частки якісь в бізнесі. Такі от младоолігархи починають народжуватися. Але вони народилися під час широкомасштабної війни. Просте питання, ну за рахунок чого? Свого генію вони там роблять якісь суперкруті ракети і продають на це патенти, ну при всій повазі ні. Тобто це якраз питання переділу ринку, що хтось пішов, а хтось прийшов.
Добре, а що з цим робити? Давайте так, ми от завершимо вже цю тему на такій думці, що варто було би зробити.
Ну слухайте, принаймні офіційно навіть президент зробив крок, коли сказав, що припинити перевірки, припинити відкриття справ там по таким-то статтям, ввести певний мораторій. Спочатку він там був 3 місяці, але я вам скажу, що він був порушений через місяць по відношенню до багатьох бізнесменів.
Угу.
Тому тут треба рішення приймати на центральному рівні. Він повинен, ну, вийти і чітко сказати, що ми що хочемо під час війни? Добити бізнес, вичавити якусь невелику кількість додаткових податків і на цьому поставити крапку, чи навпаки йому розв'язати руки, дати можливість працювати і платити ці податки. От банальна насправді історія. Я, до речі, не знаю жодної країни, яка би під час війни, впродовж всієї людської історії, саме добивала власний бізнес. Навпаки, вони все робили для того, щоб він максимально розвивався, ну і, в принципі, сприяв тому, щоб економіка якось функціонувала.